Друзі, всім привіт! Мене звати Ярослав, я займаюся пригоном автомобілів зі Швейцарії. Викупили в Швейцарії ось такий класний та надійний автомобіль. Це SKODA OCTAVIA A7 2019 рік з оригінальним пробігом 209 тисяч. Друзі, автомобіль по дуже класній та адекватній ціні 11 тисяч 400 доларів, також можливий торг. Таких цін взагалі на авторія в Україні немає. Автомобіль присутній з одним косметичним підкрасом, ніяких сколів, подряпин, царапин по автомобілю взагалі немає. Ось в такому стані автомобіль, як ви бачите, показую вам поближче. Капот у нас без піскострую, без м'ятин, без сколів, без царапин. Ось така у нас оптика присутня по автомобілю, присутні у нас омивачі фар, такі протитуманні фари, ніяких подряпин, царапин, м'ятин, сколів взагалі по автомобілю немає. Автомобіль все рівненький, також всі вікна затоновані, по вікнах автомобіль все рідні. Присутні у нас дублюючі поворотники, датчик світла, датчик дощу. Зразу надаю вам VIN-код для перевірочки, фіксуйте, перевіряйте по VIN-коду. Автомобіль повністю розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також не забувайте за доставку автомобілів по Україні. Хто не змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Стоїть хороша у нас зимова резина, подивіться за тим, з яким практично нова. З дуже класним протектором 225-45 R17, тормозна система вся автомобіля обслужена, всі легкосплавні диски у нас в гарному стані, без бордюрки, без пошкоджень. Додивляйтеся відео до кінця, буду вам показувати його на лакофарбове покриття, як працює двигун, як працює автоматична надійна коробка. Задні стопи у нас в дуже гарному стані, заднє також стекло у нас з підігрівом, присутні у нас чорні рейлінги, дах у нас без м'ятин, також без сколів, без царапин. По задній частині присутні також на задні партронічки по автомобілю, ніякої ржавчинки, нічого немає. Автомобіль по кузову просто як новий. Так, поближче вам зніму з такого ракурсу. По правій частині також все в гарному стані. Все автомобіль в зазорчиках, по підручками ніякої ржавчинки немає. Є в шкодах, вагах, що по підручками ржавчини. Тут такого нічого немає взагалі. Вся резина у нас одинакова, що спереді, що ззаді. Вся тормозна система обслужена, також поміняні масла, фільтра. Новому власнику взагалі нічого не потрібно по автомобілю робити. Перша постановка на облік цього автомобіля буде десь в районі 250 доларів. Так, зараз ми пройдемося на лакофарбове покриття, покажу вам автомобіль на лакофарбове покриття. Капот на 135 оригінал, 118 оригінал, 119 оригінал, крило у нас 298, ось це у нас крило підфарбоване, 248, один косметичний підкрас по автомобілю, 270, 348. Просто перекрас. Ніякої шпаклівки, нічого немає. Як ви знаєте, шпаклівка в нас вже показується від 450 мікрон. Так, дверочка в нас 134 оригінал, 125 оригінал, 124 оригінал, 128 оригінал, 109 оригінал, 111 оригінал, задня кришка багажнику 119 оригінал, 136 оригінал, 114 оригінал, 113 оригінал, 122 оригінал, 123 оригінал, 132 оригінал, 131 оригінал, 110 оригінал. Також дах у нас 124 оригінал, капот у нас 123 оригінал. Друзі, все автомобіль в рідній фарбі, тільки підфарбоване ось це водійське ліве крило. Нічого страшного немає, пофарбовано дуже якісно. Ще раз нагадаю, це SKODA OCTAVIA 2019 рік, 1.6 дизель на автоматичній надійній коробці передач DSG. Так, перейдемося до салону, покажу вам автомобіль по салоні. Подивіться на стан дверної карти водія, вона в дуже хорошому збереженому стані. 4 стеклопідіймача, регулювання складання дзеркал, підігрів дзеркал. Тут у нас таке дуже класне виконання під хром, що є дуже гарно та стильно виглядає. Також по прийомах ніде ремнем безпеки не побито, не почухрано. Також по пластмасі все в гарному стані, оригінальні коврики присутні резинові, регулювання світлом. Ось в такому стані у нас кермо з перфорацією. Десь тут є мінімальні сліди використання, підтертість, це нічого страшного немає. Автомобіль не новий, ви повинні це розуміти. Також їздила людина. Подивіться на стан сидіння водія. Воно також в гарному стані, нічого не шилося, не красилося. 208 802 кілометри. Присутня у нас ось така сенсорна мультимедіа, передні підігріви сидінь, кондиціонер, ще раз нагадаю, автоматична коробка DSG, затемнене дзеркало, регулювання світлом, місце для окуляр також присутнє, пластмаса спереді у нас в дуже гарному та збереженому стані, розеточка на 12 вольт, тут також є такі підстаканечки, можна собі щось поставити. Автомобіль по дуже хорошій ціні. Ще раз нагадаю, 11 400 доларів стартова ціна, також присутній торг реальному покупцеві. Так, перейдемося до задньої частини, показую вам задню ліву дверну карту, також стеклопідіймачів. Ще раз нагадаю, кожна кнопочка по автомобілю працює. Ніякої ржавчинки знизу, нічого по автомобілю немає. Також по пройомах все в гарному стані. Присутні у нас такі заводські наклеєчки, хто знає в Шкодах. Подивіться, стільки місця взаді.
Так. Просто дуже багато місця. Можна сісти чотирьом, навіть п'ятьом, я думаю. Автомобілі не курили. Також стеля у нас в гарному стані, не прокурена, присутні у нас бокові аербеги по автомобілі. Показую вам з такого ракурсу автомобіль. Присутні у нас такі карманчики, можна собі щось положити, сховати. По болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Перейдемося до задньої частини кришки, до багажнику. Подивіться, який величезний багажник. Присутня у нас така ж полочка по автомобілю. Вона скидається, відкидається, бокова пластмаса багажнику не почухрана, не затерта. Також обшивка кришки багажнику вся в гарному стані. Газові опори у нас також в гарному стані. По болтиках також ніхто нічого не крутив, не знімав. Дуже охайний та збережений автомобіль. Також присутня у нас повноцінна запаска, ключі, крюк. Все по автомобілю присутнє. Під кришкою багажнику також ніякої ржавчинки немає. Як ви знаєте, в вагах автомобілі також приїжджають і під кришкою багажнику ржавіють. Всі логотипи, Шкода, Октавія, все на місці. Друзі, дійсно хороший автомобіль, перевірений, обслужений. Зараз таких автомобілів мало в Україні. Стараюся, друзі, надавати завжди всю інформацію по автомобілю чесно, відкрито, нічого не приховуючи. Показую кожен нюанс по автомобілю. Якщо є якась подряпина чи нюанс, я все показую. Також по пройомах ремнем безпеки не побито, не зачухрано. Також заднє сидіння у нас в гарному стані. Також оригінальні, ще раз нагадаю, коврики Octavia такі присутні. Стеля в нас просто як нова, в автомобілі не курили, тварин не возили. Він-код для перевірочки я вам надав, фіксуйте, перевіряйте по він-коду, ще раз зараз надам. Так, показую вам дверну карту пасажира. Також все в гарному стані. Десь тут того мінімальна підтертість є, нічого страшного немає. Також по пройомах ремнем безпека не побито, не почухрано, по пластмасі також все в гарному стані. Подивіться на стан сидіння пасажира також. Дуже охайні сидіння, не витерті, не просівші, не прокурені. Так, зараз я вам ще раз надам він-код для перевірочки. Фіксуйте, перевіряйте по він-коду автомобіль. Зараз ми його заведемо. Покажу, як працює двигун, як працює автоматична Надійна коробка передач. Автомобіль дуже економний, траса в районі 4, місто в районі 6 літрів. Автомобіль чітко заводиться, рівненько, ніяких помилок, чеків по автомобілю немає. Так, показую автоматичну коробка, ніякого ривка, пинка, що на холодну, що на гарячу немає. Включаємо на драйв. Все в гарному стані. Все працює чітко, рівненько. Також присутній старт-стоп у нас по автомобілю. Є у нас заводський Bluetooth. Дуже багато функцій, є українська мова по автомобілю. Так, друзі, покажу вам, як працює двигун. Відкриємо капота. Так, двигунчик у нас не митий, працює чітко, рівненько, антифриз у нас в порядку. Ніяких потьоків масла, нічого по автомобілю немає. Двигун ніхто не мив. Також по болтах ніхто нічого не крутив, не знімав. Все в гарному стані. Друзі, ще раз нагадаю, це SKODA OCTAVIA 2019 рік, 1.6 дизель на автоматичній надійній коробці DSG з одним косметичним підкрасом. По ціні дуже класні та адекватні 11 400 доларів. Також присутній по автомобілю торг. Таких у нас автомобілів по такій ціні немає в такому стані. Всю інформацію про автомобіль я надав відкрито та чесно, нічого не приховав. Також не забувайте, що є у нас послуга доставка автомобілів по Україні. Всім дякую за увагу, всім па-па, всім до зустрічі. Підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу. Всім мирного неба, всім до зустрічі.